Маловідомою
Аби насолодитися талантами Бердичева, до міста завітала програма Першого національного каналу «Фольк-music».
Прем'єра Те, що моя стала як ведуча проекту
Співачка, народна артистка України та телеведуча проекту Оксана Пекун розповідає, на сьогодні вийшло уже понад триста програм.
Тільки підготовлена була зустріч, і ми завдячуємо теж Василю Костянтиновичу, який нас прийняв і запропонував нам побувати в місті.
Свою роботу творчий колектив вважає потрібною для усієї країни, адже прагнуть зберегти якомога більше народних традицій українців.
Це проєкт, який відроджує е, українську пісню, який відроджує традиції, народні традиції.
Народну.
Це програма, якщо сказати дуже лаконічно, програма з людьми, про людей і
Програма для людей, для, програма про людей і за їх безпосередньою участю.
для людей. І за їх участю, о, і за їх безпосередню участю. Напевно, це, можливо, великі якісь слова, але направду мені здається, що ми робимо якусь таку державницьку справу, тому що, напевно, жодна програма на першому, взагалі в, в телепросторі е, України таким не займається і такого не робить. Ми це вже розпочали цей проєкт, ну, біля восьми років тому, але в ефірі сім років, тому що рік ми готували все, збирали матеріал, знайомилися з колективами, шукали, як це все можливо, і це все, в принципі, завдяки тому, що біля керма нашого проєкту стоїть Володимир Коваленко, який в минулому телевізійник, і зараз він телевізійник, він журналіст.
За сім років роботи програмою зібрано декілька тисяч пісень.
Підслуховуємо матеріал, і потім з цим матеріалом ми їдемо, якщо колектив дуже, ну такий, будемо казати, не...
За один випуск намагаються показати глядачеві народний варіант виконання пісні та версію її переспіву популярними виконавцями та гуртами.
Так, що ще вас цікавить?
Окрім того, щоразу розповідають широкому загалу про життя людей у тому місці, де знайшли пісню.
Але ми ще, але ми ще просто його не слухали. Ми бачили тільки дітей. Так що, знаєте, що у вас є така магічна пісня.
Бердичів не став винятком. Колективи «Вінець» та «Зорецвіт» гідно представили місто своїми виступами.
Нереально.
Колектив програми зізнається, вражений тим, як артисти вміють вкладати душу у пісню.
Мені дуже до вподоби Житомирщина, тому що тут є така якась така польотність, дуже красива звуку, дуже такі розтяжні, красиві пісні. І я ж кажу, ми не раз були на Житомирщині, і мені оці м- такі ніжні і такі якісь позитивні ці пісні. Ми знаходимося в Бердичеві. Це, будемо казати, на Житомирщині ми вже не вперше, але це місто чомусь, ну, не, не потрапляло на наш графік. І ми дуже раді, що ми потрапили в місто з такою багатою національною культурою, таке багато, не кажу, многоліке, багатолике місто, в якому стільки такий симбіоз культур. Нам, ми сьогодні захоплені подивилися ваших діток. Діти, вінець – це дійсно вінець народної культури, діти, які яким прививаються ці традиції нашого народу.
Надзвичайно співучі і талановиті. Побачили зараз писанкарів, тобто невеличкий майстер-клас теж сьогодні відбувся.
Щоб програма вийшла в ефір, кажуть, потрібно від півроку часу. Та уже цієї осені бердичівляни зможуть побачити випуск про своє місто і його колективи.
Колектив приїжджає до Києва, в нашу студію, виконує пісню. І протягом літа, червня, липень, серпень ми не виходимо в ефір з конкурсними піснями, йдуть повтори, дайджести різні. А в вересні ви вже зможете подивитись на свій колектив в ефірі Першого національного. Ми розпочинаємо сезон, новий сезон дві тисячі п'ятнадцятого року. І в одній з програм вересня в недільній буде ваш колектив.
Яка б ситуація не була в країні, вважають у творчому колективі проекту, а музика звучала повсякчас. Саме у пісні, кажуть, люди знаходили розраду у всі часи. Тому роль артистів вбачають у моральній і духовній підтримці народу.
Так склалося, ну, останні роки, що чомусь українське не дуже популярне на, на радіо, там, на ефемах кажуть, що це не формат.
еф емах.
Формат, не формат, не будемо говорити про це, але в будь-якому разі, принаймні наша програма – це формат для українських е, артистів. І ви самі бачите, що ми даємо можливість молодим виконавцям взяти участь і показати свій талант в нашій програмі. Дуже молоді гурти, які ніде не виступають, їх навіть на, можливо, на Україну має талант, чи на якісь там ці шоу, які там голоси країни, чи ще е, оці всі шоу, які зараз такі за, заанонсовані, заангажовані, їх туди не пускають. І багато талантів не може пробитися, не може себе показати. Мені здається, народ треба підтримувати хоча б позитивним настроєм. Війна війною, але е, і під час війни баян звучав, люди співали, і які пісні народжувалися під час війни, самі знаєте. Е, Це ми знаємо і від батьків, і від дідусів. І мені здається, хто, як не ми, артисти, хто, як не пісня, підтримає, ну, в такий час хоча б настрій людський.
Пишаються творці «Фольк-music» тим, що заявили про Україну на міжнародному рівні, здивувавши незвичним і, як вважає більшість, неформатним видовищем.
Але ми пішли з проєктом «Фольк-music» в Європу і в світ. Вперше українська авторська програма «Фольк-music» представляла Україну і Перший національний на всеєвропейському конкурсі Євробачення авторських телепрограм. І ми потрапили в десятку кращих телевізійних проєктів Європи і світу. І нам приємно, що не лише рейтинги найвищі в Україні нашої програми, але й те, що Європа цінує народне, в тому числі і наш проєкт.